Нещодавно Верховною Радою розглядався законопроект, який передбачав суттєве збільшення податків. Депутати провалили цей законопроект і повернули на повторне перше читання. Але немає сумніву в тому, що він знову повернеться до зали засідань Верховної Ради. Чим же загрожує цей законопроект українському бізнесу і громадянам і які несе ризики? В першу чергу це тінізація економіки, адже будь-яке підвищення податків заганяє економіку в тінь, роботодавці починають платити зарплату в конвертах, і це призводить до зменшення надходження до бюджетів. Також це приведе до зменшення інвестиційної привабливості, адже будь-який інвестор, чи то внутрішній, чи зовнішній, думатиме в першу чергу про власний заробіток, про власну вигоду. І невигідно буде йому інвестувати туди, де кінцева собівартість продукту буде значно зростати і робити його неконкурентно спроможним. Також це може призвести до певної соціальної напруги, адже зменшення доходів громадян, зменшення їх платоспроможності може призвести до невдоволення в суспільстві. В будь-якому випадку питання наповнення бюджету можна вирішувати іншим способом, чим простим підвищенням податків. Автори законопроекту, перш чим скеровувати його до Верховної Ради, мали б дати відповіді на прості запитання. Чому не реформується митниця, не приводиться до європейських стандартів, що дало б суттєві надходження до бюджету? Чому весь тягар збільшення оподаткування для наповнення бюджету лягає на плечі простих громадян і українського бізнесу? Чому фактично ми знищуємо споживчу платоспроможність наших громадян? І тільки коли б ми отримали відповіді на ці запитання, можна говорити про те, що слід підвищувати податки. Зараз Україна, звичайно, потребує наповнення до бюджету, тому що ми в стані війни і кожна копійка у нас скеровується на оборону і на економіку, яка забезпечує нашу оборону. Але в першу чергу це слід робити не підвищенням податків, а розвитком цивільної економіки, яка буде наповнювати бюджет, яка буде підтримувати наше військо, яка буде підтримувати наші технології, які забезпечують військо.